Зеленський вбив помічника Залужного і збирається звільнити головнокомандувача. Приблизно такі меседжі поширювало російське ІПСО за останні декілька днів. Але якщо минулого року подібними інформаційними вкидами е, мало кого можна було здивувати, то зараз до поширення вигідних Кремлю наративів е, доєднується українська політична опозиція. І от навіщо вітчизняні політики допомагають Росії та які останні тенденції дезінформаційних атак ми можемо спостерігати, про це ми поговоримо з Оксаною Мороз, це медіаекспертка та засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, перше запитання. Перед цим розповім коротку передісторію, можливо, для тих, хто ще не чув про кейс нардепа Ар'єва, і слава Богу, що не чули, але тим не менше, народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв в своєму Фейсбуці написав пост про те, що він має інформацію від надійного джерела про те, що пан Умєров, міністр оборони України, вніс подання Зеленському на звільнення головнокомандувача Валерія Залужного. І при цьому наступним реченням він одразу пише, що він не може стверджувати, що така відставка відбудеться, і він, так мовити, вирішив е, превентивно запобігти можливій відставці. Звичайно, що цей меседж підхоплюють українські телеграм-помийки, окремі українські медіа і, звичайно, російські медіа і російські телеграм-помийки. Через двадцять хвилин, як ні в чому не бувало, пан Ар'єв просто видаляє свій пост з соціальних мереж, каже, що інформація з інших джерел вона не підтвердилась, тому я просто видаляю без жодних пояснень. Власне, пані Оксано, в мене до вас максимально просте запитання, але я думаю, ви розумієте, що я питаю з такого з інформаційного точки зору. Власне, що це було і головне, навіщо, на вашу думку?
Це була одна із серій серіалу, яка, який називається «Розкол між Зеленським і Залужним». А якщо ми подивимося його більш такому макроформаті, то його Росія почала качати ще з червня-липня двадцять другого року. Але пропустимо ті попередні серії, перейдемо до поточних. А як тільки вийшла стаття Залужного в The Economist, відповідно в інформаційному полі почали обговорювати, чи це було погоджено з Зеленським, чи це було в курсі, чи ні. Потім пан Жовква, він виступив в одному з ефірів з пані Мосійчук і сказав, що він би не рекомендував, скажімо так, військовим коментувати це на загал, виносити і так далі. Потім почали коментарі, що все насправді все гаразд, і це тільки насправді підсилило те, що цей розкол він можливий, і це засіло в інформаційному просторі. Потім пані Безугла, вона підтримала це своїми дописами, в яких почала вишукувати, ну, достатньо дивні речі з біографії Залужного, на кшталт того, що в нього є якесь російське коріння, тому що він захищається в Одеському університеті, який очолює Ківалов, і це все відверто було дуже схоже на таку виборчу кампанію і на елементи виборчої кампанії. І от коли почалися ось ці дописи пані Безуглої, вже тоді опозиція почала до них підключатися і говорити, що ой, а як же ж так можливо, тобто пішло якесь обговорення, і буквально за кілька днів, я вже тут в хронології боюсь помилитися, це один чи два дні було, ось коли з'явилася ось ця заява пана Ар'єва. Насправді, якщо б вона з'явилася просто без ось цієї підготовки, вона фейк, чи що це таке, люди взагалі б не розуміли, і скоріше це було б обговорення, що ти публікуєш. Коли вона зараз з'явилася, вона лягла на підготовлений ґрунт, на жаль. І цим підготовленим ґрунтом вона підживила дискусію про можливий розкол між військово-політичним керівництвом. Звісно, це ніяк не може добре відображатися на ситуації, яку ми маємо зараз і в інформаційному полі, і в, з точки зору деморалізації військових, тому що ми чітко повинні розуміти, коли з'являється інформація про цей конфлікт, це в першу чергу б'є по солдатах, які не розуміють, що відбувається, хто ними керує, тобто безпосередньо по нашій обороноздатності. Далі це деморалізує цивільних, ну от, які не можуть зрозуміти, що ж тоді відбувається, якщо на Залужного, Залужний з Зеленським посварилися, а це дві людини, на яких українці покладають надію на перемогу. І це, відповідно, запускає дуже вигідні Росії процеси. Яка б не була мотивація того, чому Ар'єв це викладав, чи чому пані Безугла це писала, тут потрібно дивитися на результат. Результат, на жаль, він б'є по нашій можливості перемагати на цьому поточному етапі, зокрема в інформаційній війні, чи ні. Тому, коли з'являється у когось інформація стосовно Залужного, стосовно конфлікту Зеленського, Порошенка і так далі, це має бути настільки залізобетонні факти, перевірені, і настільки продумано, чи варто це опублікувати, тому що сто відсотків цим скористається Росія, що я не знаю, яка б це мало бути підтвердження, щоб його варто було винести в допис і публічно оприлюднювати. На жаль, те, що ми бачили вчора по поширенню, і ті меседжі, які ми бачили по поширенню допису пана Ар'єва, вони, на жаль, дуже чітко вказують на те, що політична кампанія у нас процвітає, іде, і всі е, готуються до виборів. Скільки б Зеленський не казав, що вибори не на часі, що, слава Богу, сьогодні Сполучені Штати це проартикулювали. Але, на жаль, політичні сили, вони йдуть в зворотньому, тобто вони готуються до виборів, і, на жаль, ми абсолютно такі, ну, сірі, чорні технології вкидів бачимо. Те, що це втягують Залужного, ну, я навіть не знаю, як це назвати, тому що будь-хто, особливо комунікаційник, а Ар'єв комунікаційник, він має розуміти, що якщо ми втягуємо Залужного в ці інформаційні кампанії, якщо ми створюємо і говоримо про цей розкол, в них можуть бути з Зеленським бозна які ситуації. От, це природньо, вони можуть бути, закулісся завжди є і так далі. Чому це закулісся потрібно виносити в інформаційний простір під час гарячої фази війни, І під час того, що нам потрібно всім гризтися і, відповідно, щось робити. Тому, звісно, росіяни будуть фейки, потім діпфейки розганяти з Залужним. Дійсно, будуть проводитися якісь додаткові кампанії, використовуватися кожен інформаційний привід. Тим більше, що до Залужного додатково була прикута увага в зв'язку з загибелю його помічника. Тобто це був такий концентрат ось цих от тижня-двох, в яких до Залужного і так була прикута заява в зв'язку з статтею, в зв'язку з помічником, а тут ще й додатково зробили це. Тобто,
Тобто, тобто виходить, що фактично те, що російська е, пропаганда намагається розкачувати, ну, фактично, як ви кажете, там з червня-липня двадцять другого року, просто воно зараз зіштовхнулося з намаганнями нашої опозиції якось впливати, тому що усі от чутки про нібито вибори, вони їх намага... ну, змушують якось, ну, міняти порядок денний, якось підживлювати свою аудиторію, і воно фактично виходить так, що російська, російська пропаганда, російські спецслужби і українська опозиція, вони поневолі працюють в такій певній синергії через це.
А, дивіться, Росія підживлює дві сторони. Вони завжди будуть підтримувати сторону Зеленського і сторону умовного Порошенка. Вони будуть завжди підтримувати тих, хто проти, і тих, хто за, тих, хто захищає, тих, хто протестує. Тому що їхнє завдання – це максимальний хаос і максимальна, скажімо так, дискусія емоційна в суспільстві. Тому, коли в нас виникає якесь протиріччя на кшталт ось цих історій з Залужним, що вони будуть робити? Вони максимально будуть вкидати додаткову дезінформацію, щоб ще більше забити інформаційний простір. Вони будуть підтримувати розповсюдження цієї інформації, тобто розганяти, що от Залужного знімають, все погано, а що ж робити, а солдати там не знають в окопах, що робити, що і хто ними буде керувати і так далі. Тобто вони це будуть нагнітати. З іншого боку, вони будуть казати, ну а як Зеленський взагалі міг таке зробити? Це ж зрада, там Зеленський, Залужний не можуть там мати якогось конфлікту і так далі. Тобто воно буде з одного боку йти, з другого, з третього боку. Якщо це органічно не народиться в інформаційному полі, росіяни це вкинуть, і вони ж його будуть підтримувати. І коли є дуже багато різних версій, багато різних меседжів, і інші гравці в інформаційному полі, як, наприклад, політичні сили, як, можливо, там якісь економічні сили і так далі, вони присутні в цьому інформаційному полі, вони бачать вигідні для себе меседжі, і вони їх так само пропрацьовують для своїх інтересів. На жаль, по цій темі Зеленський-Залужний це було з самого початку. Якщо ви згадаєте те, з чого де-факто це почалося в інформаційному полі, це був скандал кінця червня, початку липня з так званими довідками з військкоматів. Тобто, коли, власне, вкинули, абсолютно вкинули по такій чорній технології в інформаційний простір меседж про те, що тепер кожен з військовозобов'язаний, коли переміщається з населеного пункту в населений пункт, повинен брати довідки. Ось, і е, вже тоді на заявах Зеленського, на відповіді Генштабу розкрутився скандал, коли вперше з'явився ось цей меседж, що не все гаразд в відносинах Зеленського-Залужного. Тоді, здається, КМІС міряли осінню, скільки українці вірять в це, і це було чотирнадцять відсотків. Зараз осінню в це вірять тридцять два відсотки. Тобто навіть без ось цього останнього скандалу, який ми зараз в ці тижні переживаємо, от до цього був цей замір, це було тридцять два відсотки.
Я, це моя гіпотеза, що після цього скандалу ця цифра може вирости. Тому що, на жаль, всі гравці, і Зеленський своїми заявами, і оточення Зеленського, і, власне, політичні опоненти, вони це підживили. На щастя, Залужний, він просто мовчить. Це оптимальна позиція в даній ситуації, коли він, якщо і виходить з якимись заявами, то виходить по суті і ніяк не коментує, ніяк не проявляє. Велике дякую йому і велике дякую його комунікаційникам, що вони так роблять, що вони не лізуть в цей скандал. Але в мене особисто є питання до Офісу президента і до їхніх заяв. У мене є питання до народних депутатів від «Слуги народу», на кшталт Мар'яни Безуглої, навіщо вони це роблять. І в мене є питання до політичної опозиції, як комунікаційників, яких їх, в їхній команді багато, достатньо сильних комунікаційників, не просто це вкидають, а ще й підживлюють і поширюють, тому що Ар'єв це вкинув, а ще багато людей це поширило. І потім з'явилося виправдання з Даніловим. Ну, це було, ну, насправді зовсім смішно, коли виправдовували те, що Ар'єв не просто сам сказав, а от Данілов нібито так само сказав цю інформацію.
Хотів запитати ще якраз щодо реакції Офісу президента. Вчора е, топ-посадовці влади вони відреагували, там Руслан Стефанчук написав пост, е, саме на, я маю на увазі на, на пост Ар'єва. І також міністр оборони навіть написав пост, він там так доволі жорстко пройшовся, він назвав там нечисто, назвав нечистоплотними політиками, які нічим не краще за російських пропагандистів. От на вашу думку, тому що такий розкрию трошки інсайт, я вчора, як ми намагалися взяти коментар у Міністерства оборони, тому що ми вирішили, що ми маємо підсвітити оцей от факап від Ар'єва, але, звичайно, з балансом, з коментарями влади. І в, в комунікаційники Міністерства оборони, вони вагалися, чи давати реакцію, чи ні. І, і власне, все-таки дали, і таку доволі жорстку політичну навіть трошки. На вашу думку, взагалі, я, от в, в таких подібних ситуаціях, як має реагувати влада? З одного боку, вони мають це повністю ігнорувати, е, чи вони мають постійно це спростовувати, але з іншого боку, якщо вони будуть постійно реагувати на подібні заяви опонентів, то це буде підживлювати опонентів робити більше заяв. І, умовно, потім там, чи Умєрова, чи інших політиків, які реагують, їх будуть звинувачувати в якійсь політизації цього процесу.
А це, звичайно, антикризовий кейс, в якому потрібно реагувати, як і в будь-якому кейсі, де сталася комунікаційна криза і потрібно швидко її відпрацювати. Вона має бути відпрацьована в першу годину, <laughs> не так, як вчора були заяви, коли Умєров ввечері дав заяву. От, коли вже це, коли це вже було все пропрацьовано, це вже все було обговорено, зняті пости, і потім виходить заява.
Ну, точно, точно пізніше, ніж за годину, так.
Ну, що вона є, що її немає насправді. А оптимальною заявою це тільки коли це почало ширитися, ще на початку, коли стаття тільки вийшла, коли тільки були перші обговорення і перші реакції, Зеленський мав записати е, пару секунд на селфі і сказати: люди, у нас війна, ми одною командою рухаємося до перемоги, крапка. Ніякого конфлікту немає між мною і Залужним, крапка. Все. Якщо б він оце зробив, Ось це вже все сприймалося і не було і так далі. Натомість не було чіткої комунікації від нього, а була купа комунікацій від когось з Офісу президента, від цих, від депутатів і так далі. Заяви посадовців, ну, до чого тут Стефанчук? До чого навіть тут з Умєров? Мова іде про Зеленського і Залужного. Люди хочуть почути їх. Залужний зайняв позицію мовчати. Абсолютно правильна позиція, нехай продовжує. Якщо Зеленський зайняв позицію говорити, а він зайняв позицію говорити з самого початку цього публічного конфлікту ще з червня двадцять другого року, то він мав поставити в цьому крапку. Він цієї крапки на даний момент не поставив. І це велика помилка. Тому що ось це мовчання, воно підживлює чутки, які на цьому а, ідуть. Ще раз повторю, між ними можуть бути будь-які ситуації. Це нормально, це життя, це складна ситуація і так далі. Але публічно цього не має бути. Тому публічно вони мають бути абсолютно на одній стороні, рухатися до перемоги і так далі. Ця ситуація, яка виникла з статтею, ну окей, вони не були, наприклад, наприклад, вони не були проінформовані про цю статтю. Ця стаття з'являється. Ця стаття – це перша така спроба дорослої розмови з дорослими людьми, якої до цього не було. І про це багато раз говорили на різних площадках, що потрібно почати з українцями говорити як з дорослими людьми. Тому що далі, чим менше ми, чим далі ми відтягуємо цей момент, тим неможливіше його буде виправити, коли е, настане е, якась ситуація, в якій вже неможливо буде говорити колисковими. Вона може бути різною. І ось, замість того, щоб використати цей момент і сказати, так, ми зараз починаємо з вами говорити ось такими серйозними речами, ми в такій складній ситуації, так, переможна переможенька, вже не зовсім переможна переможенька, але ми всі згуртувалися і ми всі йдемо до нашої перемоги. От Залужний, от так, як було в перші дні. От Залужний, от президент, от були ж ці фото, вони ж прекрасно працювали. Оце була абсолютно така ж сама антикризова ситуація, тільки глобальніше, звісно, двадцять четвертого числа, але лекала мали бути ті ж самі. Натомість, що ми маємо? Хто в ліс, хто по дрова. Виходять якісь радники, які до цього, чи заступники, які до цього в комунікаційному просторі фактично не були присутні, роблять якісь заяви, які на голову не налазять. От, виходить ще Фаріон, підігріває інформаційний простір там з е, тим, що е, якісь не такі українці чи взагалі не українці воюють, е, які розмовляють російською мовою. Все це в один ком збирається. Емоційний е, стан суспільства і так надзвичайно нагрітий. От, і немає чіткої крапки в цій історії. Тобто немає крапки від Зеленського. Він має поставити крапку в цій історії. От, я не вірю, що повірять якимось фотографіям. Я вірю, що повірять чіткому, жорсткому от, е, заяві, яка, причому це має бути відеозаява, яка має в цьому поставити крапку. Якщо цього не буде, ці чутки будуть циркулювати. І далі ми можемо тільки здогадуватися, чому вони циркулюють. Тому що якщо вони циркулюють, то комусь вони вигідні. І тут ми не можемо, на жаль, е, чи на щастя, я не знаю, як цю ситуацію це характеризувати, говорити, що це рука Росії. Тому що Безугла, вона українка.
І вона має чітку посаду і чітке відношення до певних політичних сил. Ар'єв, він українець, він має чітке відношення до певних політичних сил. Якщо вони роблять якісь певні заяви, вони комусь вигідні всередині України. Ну, або цим має займатися ес бе у. От. І якщо вони роблять ці заяви, значить це внутрішні процеси. І вони мають або мовчати, або на це має бути відповідна жорстка реакція. Тому тут настільки зараз це вже заплуталося, от, що це дуже великий подарунок Росії.
Мгм.
І ми вже бачимо, як вони в інформаційному просторі вкидають і по Фаріон, ось, і по Зеленському, і по Залужному, звісно, ці всі фейки. І ми ж їх спровокували на це. Навіщо?